Вітаю! Давно у нас не було відеорозбірів, тому сьогодні пропоную до вашої уваги цікавий кейс лікування другого класу. Другий клас – це коли нижня щелепа позаду верхньої щелепи. Що ми тут бачимо? Візуально на ось цій фото у нас все красиво, взагалі навіщо тут брекети, все класно, можна і так жити. Але коли ми дивимося збоку, ми бачимо, що передні зуби досить таки сильно нахилені допереду, зубчик напроти зубчика, в подальшому в перспективі це може призвести до оголення коренів зубів і до виникнення клиноподібних дефектів, так як зуби несуть не повноцінне навантаження, а гіпер свою функцію. З іншої сторони, в нас є зміщення на цілий зуб, у нас ікло знаходиться перед нижнім іклом, а має знаходитись між нижнім іклом і четвертим зубом. І, звісно, всі зуби вперед торчать. На нижній щелепі в нас є множинні треми діастем. Треми – це проміжки ось тут, діастемка – це проміжок між переднім зубом, між двома центральними зубами. А, наша пацієнтка потребує часткової санації, цей зубчик ми пролікували, цей, на жаль, пішов на видалення зуб. Не змогли ми його врятувати. І так, встановлюємо брекет-систему, і ми вже бачимо, що дійсно зуби не зовсім мають ідеальну позицію, тому що дуга у нас досить таки сильно повигиналася. Починаємо це все відпрацьовувати. Перший етап ортодонтії – це завжди нівелювання. Ціль нівелювання – вирівняти зубний ряд для того, щоб в подальшому можна було поставити більш товсті дуги. Ось ці дуги, вони спочатку круглі, потім прямокутні, спочатку з м'якішого металу, потім з більш жорсткого металу, і тоді вже їх будемо стягувати дозаду. Коли ми вже е, виконали первинне нівелювання, ми готові тягнути ці зуби дозаду. Для цього ми використовуємо ортодонтичні мікроімпланти, це такі маленькі помічники, які вкручуються в даному випадку в підскуловий гребінь, і до них ми активуємо тягу для того, щоб всі зуби тягнути дозаду. Ми маємо тут перетягнути ну, міліметрів на шість, п'ять-шість міліметрів з цієї сторони, міліметра три-чотири. Ну, досить, до, досить таки багато. Внизу, звісно, повинні зібрати проміжки. Але це все підсильне. Зверху ви можете бачити зубчики перев'язані такою довгою металевою лігатурою. Це зроблено для того, щоб коли ми стягуємо за ікла, щоб між передніми зубами не утворювались проміжки, такі як зараз є внизу. І так, тянем, тянем, і тут ми вже бачимо певні результати нашої роботи. Вже зуби вперед не терчать, дивіться, тут проекція чітка між зубами, проекція ну, наближена до чіткої, ми її ще будемо допрацьовувати. Але ми стикаємося з наступною проблемою, що різці в нас вже вперлися зуби в зуби, і ми не можемо верхні зубчики тягнути дозаду. Нам потрібно або піднімати висоту прикусу, це є не завжди стабільно в подальшій перспективі, потім все одно виб'ються щілинки. Або ж ми тут приймаємо рішення, так як в нас досить такі маленькі ось ці зубчики двієчки, ми ось тут а, цей перепльотик е, розрізаємо і починаємо тягнути далі за клики, а тут ми створимо невеличкі проміжки, які потім е, терапевтичним шляхом будуть реставруватися. Терапевтичний шлях – це класичний пломбувальний матеріал, зроблений в суперестетиці.
Так. Ну і ось наш, власне кажучи, фініш. Я не буду довго розписувати всі етапи, як ми це все тягнули, але маємо те, що маємо. Час лікування загальний склав один рік сім місяців. Центрики співпадають, зубчики вперед не торчать, внизу в нас все рівненько, гарненько, імплант стоїть, чекає своєї короночки. Цей зубчик був ендодонтично перелікований, потребує своєї коронки для того, щоб щільно стати з верхнім зубом. І да, в нас є невеличкі проміжки. Чи страшно це, чи ні? Звісно, в цьому немає нічого поганого, це не є щось критичне і цього боятись не потрібно. Якщо б насильно ви ці проміжки закрили, ваші нижні зуби постійно ось так би, так де там, товкли б ці верхні, і все одно б у вас ці проміжки відкрилися. Тому краще їх дореставрувати, і це буде стабільно. І зверніть увагу, які у нас ретейнери. У нас немає ретейнера від вуха до вуха, від клика до клика, як зазвичай ставлять зверху ще капа. Ні. З двієчки по двієчку, з двієчки по двієчку. Тому що мінімальний природній рецидив завжди відбувається, і це є норма. Якщо він е, нічого не відбувається, ви максимально це все тримаєте, все одно у вас якісь зуби повноцінно не досядуть оклюзійно. В подальшій перспективі, довгостроковій, це призведе до, до певних наслідків зі сторони скронево-нижньощелепового суглобу. Тому ось такий у нас кейс. І зараз будемо дивитися, що ж ми змінили. Порівняння до після. Навіть тут вже зуби ці виглядають значно цікавіше. Дивіться, кути нахилу зубів. Просто колосальні. Перший клас. Ми перетягнули з цієї сторони, нагадую, в районі шести міліметрів зуби, з цієї в районі чотирьох міліметрів. Це круто, і це всього-навсього до скелетної опори в підскуловий гребінь. Посмішка до після. Крута посмішка. Да, вона до була також непогана, але після вона взагалі відкрила цю людину мені по-іншому. Ну і самі колосальні тут зміни — це завжди в профіль. Тут у нас було напруження по губам, тут у нас вже губи легенькі, зубчики не торчать, і людині хочеться максимально посміхатися. Ну, а це планування імплантації. А, затрону цю трішки тематику. Дивіться, зазвичай питають, коли ми можемо ставити імпланти, якщо у нас проходить ортодонтичне лікування. Дивіться, орієнтовно, коли ми вже відкрили проміжок між зубами повноцінний, ми готові до постановки імплантів. Але в ідеалі, щоб от коли ми завершили активне відкриття проміжку, пройшло хоча б два-три місяці. Там відбудеться стабілізація в кістці, і після цього ми імплантуємо. Тобто пацієнт ще з брекетами, ми проводимо імплантацію, фактично знімаємо брекети і вже ставимо там тимчасово, а потім постійну короночку. Тому імплантація зазвичай проводиться з брекет-системи, тому що якщо відкласти імплантацію на пізніше, ці зуби вони змістяться. І фактично ту роботу, яку ви зробили колосально, ви її втратите. Це нікому абсолютно не цікаво.
Всім добра, здоров'я, було цікаво, пишіть в коментарі. Всім всього найкращого.